сімнадцяте червня, площа Героїв Майдану у Городку. Сьогодні тут зібралася еліта Городоччини, талановита молодь, яка упродовж навчального року здобувала перемоги у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, конкурсах і змаганнях. Для них організували свято, щоб привітати з досягненнями та вручити відзнаки і грошові премії.
Це вже свято традиційне, і ми тішимося тим, що насправді маємо таку змогу і фінансову, насамперед фінансову, але, зрозуміло, навіть в цій ситуації, якби не мо-, не було би такої підтримки стипендіатної, чи там за по програмі підтримка обдарованої дитини, чи учительства, все рівно це свято потрібне, тому що це підсумок роботи за рік. Свято вже так символічно, ми його назвали «Інтелект Городоччини».
Серед запрошених гостей перша заступниця голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Вона дякує молоді за наполегливу працю, самодисципліну та бажає їм світлого майбутнього.
Я бажаю усім вам в майбутньому досягти невимовних вершин. Нехай кожнісінька ваша мрія у житті обов'язково здійсниться. Нехай Матінка Божа оберігає і веде вас по вірному життєвому шляху. Я бажаю усім вам, в першу чергу, мирного життя, щасливого життя. Нехай та праця, яку ви вже вкладаєте в своє майбутнє, повернеться у ваше життя сторицею.
Юних городочан та городочанок також вітають перший заступник міського голови Артур Кусінський, менеджерка школи природничого напрямку Катерина Гумена та очільник освітньої галузі Городоччини Сергій Рибак.
Ну і сьогодні відзначали переможців усіх регіональних, обласних, всеукраїнських конкурсів, змагань Малої академії наук, олімпіад, спортивних змагань, творчих конкурсів. І тому свято, воно є отаким змістовним і в часі воно також об'ємне, тому що їх багато. І сьогодні це дуже важливо, щоб сьогодні відзначити в цей день, відзначити працю усіх.
Отримуючи нагороди та відзнаки, учні та їхні наставники згадують шлях до успіху. Вони зазначають, що він був непростим.
Я добре вчилася з першого класу. У мене мама вчителька була, то в початковій школі вона мені дала якусь ступінь, що я маю гарно вчитися. І я старалася до кінця, дуже в кінці цього навчального року хвилювалася за Ен Ем Те. Мені дуже важко давалась підготовка, але все-таки я добре здала Ен Ем Те. І я дуже рада, що я змогла витягнути на атестат з відзнакою.
Я хочу побажати всім і кожному, особливо всім випускникам, щасливого майбутнього. Нехай ваші мрії, ваші задуми, усе те, що ви запланували, обов'язково здійсниться. А тим, хто в кого ще попереду шкільні роки, просто насолоджуйтесь ними. І, звичайно, хочу подякувати нашим захисникам, які завдяки яким зараз ми можемо проводити цей захід і вчитися тут і зараз. І знаєте, багато хто каже, що ми маємо відбудовувати нашу Україну. Але я хочу додати, що зараз наше найголовніше завдання – це саме побудувати міцну та дружну націю.
За значні досягнення у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році нагороди отримали понад шістдесят дітей. Свідоцтва з відзнакою та регіональні медалі «Інтелект Городоччини» вручено тридцяти сімом випускникам, а шістдесят чотири педагоги, які допомагали своїм учням у наукових роботах і творчих проєктах, отримали подяки та грошові премії.
У нас є чим пишатися, тому що наші діти отримали багато нагород. Це була все-таки наполеглива праця, довговотривала праця. І якщо є результат, якщо ми можемо отримати якісь нагороди за це, це, звичайно, дуже приємно. І приємно, що наше керівництво відзначає, що воно ну, як, цікавиться нашими успіхами, що воно підтримує дітей таким чином, тому що все-таки і батьки пишаються дітьми, коли діти отримують нагороди. Я думаю, що для всіх це важливо.
Свято організували відділ освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Як повідомив Сергій Рибак, на преміювання учнів і педагогів з місцевого бюджету було виділено майже півмільйона гривень. Окрасою свята стали виступи талановитої молоді, а також особливий музичний подарунок від вчительки, яка виконала пісню «Ніченька ясна» та зіграла на бандурі.